Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про всяке різне і покажу трошки... Поставлю на паузу, як його правильно сказати. Давай заново включи. Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про всяке різне і про нашу ротацію в дворі та й взагалі. Погнали! Не забувайте на мене підписуватися, ставити лайки або дизлайки. Почнемо з того, що в нас трошки в дворі змінилася сама обстановка. Начебто стало трохи більше місця, все поприбирали. Ну і заодне зробили собі ще наче один такий. Сюди ми переставили клітку, яка ось тут прямо стояла, і зробили ось такий, так би мовити, кролятник. Но більше він схожий на гараж, бо в нас вже он припарковані там лісапети. Це ще не всі. Другі ще поки сюди бояться переїжджати, <laughs> стоять десь там, де корм. Дуже гарний такий вийшов. І тепер якось, наче і шкода його під кролятник. Але вже тут закопані стовпчики і стоїть підготовча така клітка. Вона йде на шість відсеків, піднімається, відкривається один, одразу на два. Тобто для відгодівлі кролів, отих молодняків, які в нас зараз будуть, їх дуже багато, тому вирішили окремо їх тримати для того, щоб швидше росли і швидше йшли вони на забій та м'ясо. А, з приводу самого накриття. До речі, дуже прикольно вийшло. А, накрили шифером беушним. Нічого не затікає, дощі ось пройшли, два-три дні лило. Все гаразд. Е, тут буде видно чи ні? Ні. Ну, тут так само оббита все, як і та стінка. Просто вирішили е, забити це все плівкою за того, що там город, і е, вітер зазвичай відтуда дуже-дуже дме. А якщо дме, то це дуже погано для кролів, бо сквозняк, вони почнуть тоді і кашляти, і чихати, і сопливить, і так далі, і буде в них риніт. Тому <clears throat> по більшій змозі треба їх забезпечувати, щоб не було протягів.
Так, почнемо далі з новин. У нас ось тут вже готується ось таке, вже маточники повідкривані. І хочу показати верхнє так само. В них шістнадцяте-сімнадцяте число терміну кролу. Вже йде підготовка повним ходом. Сьогодні у нас шістнадцяте число, тобто десь один-два день, якщо вже почали рвати пух, вже буде добре. Так, тут в нас все як і було. Малеча, до речі, росте активно. Вже можна бачити, що вони такі гарнюні. І ось-ось, все-таки, мабуть, ми з вами на днях проведемо їм ротацію, подивимось, де хлопчик, де дівчинка, і порозсаджуємо їх окремо. Е, бо вже починають і битися, і гуляти потроху. Що таке? Оце Каспер, я не можу. Оце в нас Мікі такий шабушний. Ото отам от сідає і сам себе купає. І отака в нього цятка на його спині виходить. Да? Ти мій маленький, гарненький. Так, у сараї в нас малеча, яка також підростає. Вже ось сьогодні-завтра будемо їх вакцинувати, бо в них також зараз ось тут відкрию. Ого! О! Також вони вже такі гарнюнькі попідростали. Там такі ж самі тройко залишилось малесеньких. Ну нічого. Ой! Вже як є. А так, біжи. І не падай. А то ще не виростеш. Так, в нас ще тут є клітки пусті. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, отих ми будемо пересаджувати, як зробимо ротацію дівчинка-хлопчик, попересаджуємо туди. Ну і, до речі, вже ось попідростали тих, що ми з вами спільно відсаджували. Так, це в нас термонська біла плюс полтавське срібло. Вони різні по кольору, по окрасу. Але вони сидять отак по три, по чотири в клітці, їм вже дуже-дуже мало місця, бо вони, ось бачите, вже такі великі. Також їх треба поотбирати на хлопчика, на дівчинку та провести Такий гарнюнь взагалі. Аж непривично, що таке є взагалі в господарстві. Все ніяк не звикну, що воно таке є. Але воно одне таке, наче рижувате. Якщо є, то сірі, так, сірий ось, наприклад, як оцей. Боже, вони такі гарячі, їм так жарко. А воно дощ і, і плюс ще парить. Так, тут у нас пуста, можна буде ще розсадити. І треба вже тих бугаїв вибирати, щоб було трішки місця більше. Так, і з приводу, давайте трохи запитань повідповідаю. По-перше, як ми забиваємо кролика? Ну, мабуть, як і всі. Е, як кажемо, виключателем по голові підвісили і з цього вийшло м'ясо. Е, друге запитання з приводу, як ми ведемо записи. Записи ми вели по початку, так як в нас там було дві, три, чотири кролиці, їх можна запам'ятати, це небагато місця. Е, коли вони були в них окроли, просто якщо ви будете там детальніше дивитися наші відео трошки раніше, тут видно, не видно. Ну так, у нас так само ось понаписувано було там шістнадцяте нуль перше Каспер і так далі. І тут, і, і в сараї в нас так само ж було, так? Да, он. І двадцять п'яте одинадцяте двадцять перше Лучик, Айсберг, Барбі, ну, тобто отак писалося. Писалося ще в мене вдома в звичайному зошиті, потім по вакцинації. Вакцинацію ми загалом майже завжди робили одночасно всім, тобто це і маточне поголів'я, і молодняк. Якщо це молодняк, знаєш, окремо на окремий зошит виписувалося те все. І воно виходило так, що докупи багато зошитів, і якщо продається кроленя і потрібна якась інформація, це все шерститься, перебирається, виписується і так далі. Е, наразі в нас е, ось такий блокнот. Скільки тут листків? Хто зна, я не рахувала особисто. Е, мені зробив чоловік. Е, для мене він дуже актуальний, дуже зручний. Чим? Ось я вам хочу показати приклад. Тут у нас є кличка, порода, дата народження, дата придбання, місце придбання, мати, батько, вага.
І так далі. Вакцинація. Далі в нас іде коли злучка, яким самцем, акрол, кількість, мертві, дата вакцинації і дата відсадки. Тобто, ну це не одне, ось давайте отак покажу. Ось, наприклад, тут вона в нас вже вивела, ен зет це в нас кріль, який ми її купляли сукрольною, тобто ми не знаємо, який це кріль. І коли відсадка, коли були в неї вакцини її кроленят. Тут так само все записано, яка вакцинація, місце придбання, дата придбання, кличка і так далі. Так, це в нас теж. Ну, ось, наприклад, да, тут було двоє мертвих, тобто вона вивела там дванадцять штук, двоє мертвих, це все зафіксувалося. Для чого це все робиться? Для того, щоб ось, е, взяти оцей блокнот і подивитися, наприклад, ага, ось в невідомого кроля була кількість шість, наш він не дуже гарний. Тут у нас було дванадцять, тобто або кроля другий раз там через пару часів закинули другу кролицю, він зробив менше, або це був ще один кріл, який також невідомо. Ось, наприклад, наш Каспер, да, кількість дав дев'ять штук, мертвих не було. Далі ось Каспер сім штук, мертвих не було. Мікі. Мікі – це наш кріл, одинадцять кількість. Тобто можна зробити по цьому блокноту, от смайлик той, що ми привезли, вісім по кількості дав кроленят. Але він такий млявий, для того, щоб злучити, наприклад, кроличку, ну він один раз пригає, все, далі він не хоче. Ось дати вакцини і відсадки ще немає, бо вони ще сидять з мамою, це ті, що в сараї в нас. Так, спека з Каспером, тут смайлик, це ті, що ще не приводили. Далі, що в мене є, це вже тут для хлопчиків, але я трохи прогортала, ні, дівочка, ага, ось від хлопчиків. Ну, я трохи прогортала два штучки, промазала. Ну нічого, будемо писати як рак ззаду наперед. З приводу хлопчиків так само, але тут же ж не треба там, наприклад, дата відсадки, злучення і так далі. Тут просто написано, що Каспер, мати це була Чіка, батько Айсберг це наш, Каспер це наш хлопчик взагалі вирощений в нас. І остання вакцинація – це те, що ми робили всі, всьому поголів'ю маточному. Так само йде в нас другий кріл і третій кріл наш. Е, що дуже зручно ще в цьому блокноті, зараз покажу.
Ось дивіться, теж прикольна штука. Тобто записуєте дохід, тут собі виписуєте, які доходи у вас були за оці місяці, і за рік можна підбити підсумки взагалі, що у вас вийшло і чи вигідно воно, наприклад, вам. Е, так, так. Ну, це я отак зроблю. <laughs> То все моє. Податкова мені не треба. Так, і витрати. Давайте подивимось, наприклад, ось на витрати, так? Я їх навіть закривати не буду. У мене прописано число, що ми придбали, скільки придбали і так далі. Взагалі дуже зручно.
І примітки.
<clears throat> І примітки, так. Примітки теж така чудова штука. Ви можете собі там, наприклад, понаписувати, що вам треба, або наперед розпланувати, що ви хочете, і до цього йти, старатися, рости і так далі. Наразі для нас це дуже-дуже зручний, дуже класний такий блокнот. Можливо, хтось захоче собі такий самий зробити. Але взагалі він один, вся інформація там, ти вільно собі береш, конкретно подивився і ти все знаєш. Ну, начебто, по ньому все. Але мені він сподобався, дуже такий класний. <laughs> На цьому все. Якщо є в когось якісь запитання, будь ласка, коментуйте, буду відповідати. Всім па-па, до нових зустрічей!